Не здатні панувати. Може відбуватися замикання. Час для перебування у тиші. Духовна убогість надає їм сили. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щоб передати інформацію про нові дати геомагнітних бур, які є наслідком завантаження на нашу планету нових світлових кодів, на взаємодію зі мною вийшов хранитель хронік Акаші. Звертаю вашу увагу на дві наступних енергетично важливих доби жовтня. У вашому земному часі вони обчислюються 15-16 жовтня. Це час, коли на вашу планету буде відправлено черговий великий пакет світлових кодів. Чимало із вас вже сьогодні відчувають їхні впливи у фізичних і психологічних станах. Найкращою рекомендацією для прийняття нових світлових кодів є легкість у вашому фізичному тілі і гармонійний психоемоційний стан. Легкість у фізичному тілі забезпечує аскеза, харчова аскеза, відмова від важкої їжі, споживання лише легкої рослинної їжі, фруктів і овочів, і добре навіть якщо вони не потребують обробки у процесі варення, смаження, тушення. У час геомагнітних бур, великих космічних спалахів особливо важливим є єднання із вашим вищим Я. Пошуки відповідей на запитання зовнішнього світу шукайте у відповідях вашого вищого Я. Хранителю хронік Акаші, чи маєш рекомендації щодо проживання часу цих діб для українців? Так. Маєте очищати простір від енергії чорної магії. Ваші недруги посилають такі енергії у простір вашої країни. Відправляйте ці енергії у світло Творця. Трансмутуйте їх у сонячних божественних енергіях, у божественному полум'ї.
Бажаю звернути увагу на духовну вбогість, у якій знаходиться значна частина жителів вашої країни. Саме ця духовна вбогість надає сили чорній магії оволодівати свідомістю і панувати над вібраціями таких людей. Енергії сил антилюбові не здатні панувати там, де простір наповнений світлом, де у світлі розчиняється кожна думка, що не від нього, де у світлі розчиняється кожна вібрація, емоція, що не від нього, де світлом зцілюється власна душа, власний простір, де світло поширюється в оточуючий простір. Хранителю Хронік Акаші, бажаю тебе запитати, чи при, так би мовити, великопорційному завантаженні світлових кодів існує небезпека виходу із ладу електромережі, інтернет-зв'язку на землі? Чи можуть вони витримати таку напругу? Така небезпека існує завжди, бо основне, що несуть світлові коди, це трансформація і очищення. Очищення задля трансформації, трансформація через очищення. Це може бути небезпека для ваших електросистем, для мережевого зв'язку. Світлові коди можуть також активувати енергії стихій. Залежить і від того, як кожен із вас буде сприймати нові світлові коди. Із вдячністю Всесвіту за них чи із наріканням на будь-що, із черговим впаданням у низькі вібрації зневіри, активацією енергії страху. Хранителю Хронік Акаші, невже це справді залежить і від нас? Я правильно розумію, що електрозв'язок і мережевий зв'язок можуть вийти з ладу і від впливу наших вібрацій на них? Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання, вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Усе є енергія. І там, де енергія світла взаємодіє з іншою енергією світла, а у зв'язок між ними потрапляє енергія сил антилюбові, може відбуватися замикання. Замикання може відбуватися також при виникненні високої напруги в результаті накладання однієї енергії світла на іншу енергію світла. Замикання, дестабілізація роботи, вихід із ладу, називайте як бажаєте. Час, коли на землю завантажуються нові світлові коди, це час для перебування у тиші.
Намагайтеся по можливості максимально дистанціюватися від надмірного шуму, галасу, по можливості мінімізувати спілкування. Зануртеся у тишу всередині себе. Почуйте голос вашого вищого Я. Рекомендую робити це у будь-якому випадку, і якщо світлові коди не порушать вашого земного електро- і мережевого зв'язку, не позбавлять вас комунікації із світом. Рекомендую перебування у тиші і спілкування із власним вищим Я для налаштування на духовні хвилі прийняття нових світлових кодів. Створіть простір тиші, у якому зможете відчути кожну вібрацію у вашому енергетичному тілі, кожну реакцію у вашому фізичному тілі на прийняття нових світлових кодів. У тиші можна почути відповіді на багато ваших запитань. Тиша сприяє медитативному стану, благодатному стану єднання з енергіями Всесвіту.